Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні трохи заспала. Правда, вночі прокинулася годину три, гуляла, можливо, і до чотирьох чи до півп'ятої. А тоді як заснула, і оце тільки встала. Мася ж наша молодець, дівчатка. Я оце ж тоді, як прокинулася, я чула якісь звуки такі на подвір'ї. Маська загавкала, щось запищала. Так, Мася, йди показуй нам, іди показуй нам свій трофей. Пішли, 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 показує. Ну, що запищала, я не придала значення. А тоді оце ж вийшла та й роздивилася. Де, де, де твій трофей? Мася, показуй, показуй, де, де вона, де вона? Ось, ось подивіться. Бачите, що до нас оце прибігало вночі, і Мася її це ж спіймала. Каже, нема чого шостать такому звір'ю. Правда, влітку і покусала одна криса була її. Ох, і плакала Мася, але не злякалася. Бачите, продовжує їх ловити. Нам і, і цієї кішки не треба. Мася заміняє її. Так, Муська. Вчора отож вам гречаники показувала, робила. <clears throat> Тоді ж, дівчатка, ще в мене вечір, увечері робота була. Ну, гляньте, бачите, треба брати віник та прибирати. Бо наробила я. Був чоловік <clears throat> вчора. Підемо подивимося, скільки воно градусів. Був чоловік вчора на рибалці, це ж цілий день, і привіз дві рибинки, які я вам зразу покажу. От. Ось. Був чоловік сьогодні на рибалці, спіймав одну рибинку. Але, як кажуть, знаєте, раз та гаразд. Скільки там покажи.
Ну, дивись.
А ну, бачите, дівчатка, і хлоп'ятка, в кого рибалки. Оце ж, дивіться, оце ж називається кантер, бо колись мені писали там. Е...
Ну, три кіло, грубо говоря.
Скільки?
Ну, три. Три двісті.
Три двісті. Оце є робота чистити, а тоді ухи наварити, посмажити. Та й секундоль можна із цієї рибинки зробити.
Не стільки їхала до мами, як запихалась на велосипеді. Тут і недалеко, але ж на велосипеді швидше. Тим більше поставила готувати сніданок. Картоплю, арбуз. Мама ж в лікарні лежить, а ви мене запитуєте, як же мамин котик. Ось бачите, він мене виглядає вже. Пушок. Як справи, пушулька. Ах, кожен ранок, іди їсти, йди. Пушок. Кс-кс-кс. Кожен ранок і кожен вечір я ж до нього їжджу і привожу їсти. Сьогодні в нас ось таке меню, Пушок. Зразу ж відкрию тобі, підожди. Там дивіться, картопелька з рибки і варене яйце. Дуже ж він вже любить варене яйце їсти. Ну, зразу взявся отам за е, те, що з рибки. <laughs> Я, я ж чистила, да? Ой, Пушок. Мама йому ось намостила на табуреточці, бачите, щоб Пушок не змерз. І він оце постійно ж тут сидить. Я коли не приїду, він оце на табуреточці. Я ж йому їсти привезу, я його й поглажу, з ним побалакаю, щоб він не дуже сумував. Ну нічого, Пушочок. Приїде вже мама. Я думаю, з неділі, ну, можливо, в понеділок, а можливо, вівторок випишуть. Я думаю, що як все буде нормально, то на Новий рік мама буде вдома. Гарбуз зранку тушу, картоплю на сніданок варю. І залишилося тільки посмажити рибку. Ми вже сідаємо снідати. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!